Молитва за охорону дітей від небезпеки. Всемогутній Боже, вручаю своїх дітей Твоїй всемогутній опіці і охороні. Захорони їх, Господи, від усього, що може заподіяти шкоди їхньому здоров'ю та наразити їх на небезпеку смерті. Але передусім молю Тебе, найліпший Отче, захоронюй їх від небезпек, що загрожують їхнім душам. Відвертай, Боже, своєю всесильною рукою від моїх дітей усе, що може мати лихий вплив на їхні невинні серця або стати для них нагодою до злого. Хорони, Боже, моїх діточок від гріха. Зішли, молю Тебе, своїх святих ангелів, щоб стерегли моїх дітей на життєвому шляху. Всемогутній Боже й Отче, провадь щасливо моїх дітей через усі земні небезпеки й бурі та допусти, щоб вони дійшли до пристані спасіння. Амінь.